А якщо ти худий або просто маєш мінімум м'язів, це відео саме те, що я хотів би знати, коли сам починав свій шлях. І якщо ти вперше на каналі, вітаю тебе! Мене звати Віктор, і головна мета мого YouTube каналу – спростити фітнес і харчування. Тому що є безліч фітнес-блогерів, які змушують думати, що це все якась надскладна наука. Але це не так. 5 речей, якими я поділюсь сьогодні в цьому відео, сподіваюсь, допоможуть тобі. Тож, поїхали. Помилка номер 1. Я тренувався так, ніби був на хімії. Коли я тільки починав 17 років тому, я буквально підсів на зал і не хотів брати жодного дня відпочинку. Я не знав, як краще, бо просто копіював програми досвідчених атлетів. Шестиденні спліти, ізоляційні вправи, купа об'єму. Я робив це все, але реального прогресу не було. Чому? Бо я плутав об'єм з інтенсивністю. Я думав, чим більше роблю, тим краще росту. Але це так не працює. Ось що я хотів би знати тоді. Прогрес – це ключ до росту. Забудь про гонитву за пампом. Роби менше загального об'єму, менше вправ і підходів, але роби підходи більш інтенсивно. Підбирай робочу вагу таку, щоб ти міг робити її без проблем, залишаючи про запас 1-3 повтори. Ніяких підходів до відмови і виснаження, тільки розумний тренінг з розумною прогресією навантаження. Основна проблема багатьох відвідувачів залу – це те, що вони очікують завищених результатів за короткий час. Але ти ж не один із них, бо ти підписаний на мене і знаєш, як треба тренуватися. Помилка номер 2. Я харчувався як попало. Колись я думав, що грудка, брокколі та рис – це те, від чого ростуть м'язи, і саме так потрібно харчуватись. Але як я помилявся? Все через міф, який глибоко засів у головах багатьох із нас. Якщо хочеш бути сильним із м'язами, то маєш їсти м'ясо. Зараз я вже 4 роки як не їм м'ясо, і моя форма не стала гірша, а навпаки. Бо справа ось в чому. Потрібен баланс в харчуванні. Якщо ти хочеш набрати масу, дотримуйся ось такої пропорції: 30% білків, 25% жирів, 55% вуглеводів. Просто їсти багато не спрацює, треба робити це розумно. Тому збалансоване харчування – це те, з чого варто починати. Я знаю це, бо я це вже проходив, тому вам краще уникнути моєї помилки вже зараз. Помилка номер 3. Я міняв програми щоразу, коли мені ставало нудно. Щойно я бачив нове відео чи програму, я кидав стару. Я не розумів, що нудна послідовність – це те, що створює фундамент. Це класичний синдром блискучого об'єкта, коли здається, що десь трава зеленіша. Моя порада – вибери одну перевірену програму і дотримуйся її. Не змінюй нічого. Ти зараз худий і слабкий, і швидше за все цю програму створила людина, яка вже має ті результати, які ти хочеш. Помилка номер 4. Я не мав доказів, що прогресую.
Я нічого не відстежував, жодних записів у телефоні, жодного щоденника, жодних записаних рекордів на відео і, звісно, жодного прогресу. Не повторюйте моєї помилки. Ведіть щоденник тренувань, записуйте себе на відео, робіть фото. Не думай, що ти запам'ятаєш свої ваги і повтори з минулого тренування. Ні, ти не запам'ятаєш, тому записуй все. Помилка номер 5. Я дозволяв своєму его керувати мною. Я тягнув максимальні ваги з жахливою технікою, тільки щоб виглядати сильним перед друзями. Але саме так більшість і травмується. А травма – це вбивця твоїх результатів номер один. Не порівнюй себе з іншими. Починай із того, що можеш сьогодні, і розвивайся поступово. Тренування – це марафон, не потрібно спішити. Я знаю, що це таке, я сам був колись тим самим хлопцем. Нікому нічого не доказуй, роби це все для себе. Сподіваюся, що це відео було для тебе корисним, і ти зможеш виправити ситуацію, бо вже маєш ті знання, яких я не мав колись. Тицяй вподобайку і поділись цим відео з друзями. Пам'ятай, неважливо, звідки ти почав, важливо, куди ти прямуєш. Це фітнес по-українськи.